Інноваційний, недорогий і дуже потрібний пристрій, який полегшить життя мільйонам слабозрячих людей, придумали українські винахідники. Винаходом цим вже зацікавились мери Києва, Львова і кількох німецьких міст. Як це працює і чому так потрібно передусім українським незрячим, дивіться в сюжеті.
Срібний призер чемпіонатів світу з тріатлону серед незрячих Василь Закревський чи не перший випробовує можливості Bluetooth-маячка.
Кухня, кофемашина, кухня, дверь, button.
У його смартфоні встановлена спеціальна програма, яка через Bluetooth знаходить розставлені у приміщенні маячки і скеровує його у потрібному напрямку.
От двері.
Кілька дотиків до екрана і вперед. Розумний пристрій доводить його до місця призначення швидко і безпомилково. Василь не приховує, пристрій і результати його випробування сподобалися.
Дуже перспективно і хочеться, щоб це було скрізь і повсякденно, тому що це дуже потрібно для людей, в яких є проблеми з зором.
Bluetooth-маячок для незрячих людей розробила команда винахідників. Усі складові вітчизняні, зібрані українськими руками. Працює просто і точно.
Людина йде по вулиці, коли вона доходить до зони дії маячка, в неї на телефоні з'являється повідомлення про те, що вона знаходиться в зоні дії такого-то маячка, тобто що ось тут є аптека така-то, і тоді незрячий може вибрати кнопку на телефоні «Подзвонити», він дзвонить на цей маячок.
Розробник програмного забезпечення для маячка Андрій Коноваленко впевнений, що насамперед винахід має викликати інтерес у власників бізнесу.
В другую аптеку, где он более необходим. Компания. Маячок, он сразу регистрируется на сайте, и уже там, через пару минут у всех людей, которые пользуются приложением, есть информация про ваш маячок. Они могут выбрать вашу аптеку, дойти к ней при помощи Google Maps.
Наразі молоді люди збирають гроші на виробництво першої партії маячків, якими уже зацікавилися у меріях Києва та Львова. Вже до початку жовтня пристроями буде обладнаний столичний Хрещатик.
Щоб обладнати вулицю Хрещатик, уже в нас розрахований кошторис, це буде коштувати дві тисячі п'ятсот вісімдесят доларів. Це вісімдесят дев'ять маячків, які будуть встановлені на переходах, на світлофорах, на аптеках, на закладах харчування.
Автори винаходу наголошують, маячки будуть корисні не лише незрячим, адже на них можна записати, і, наприклад, історичні довідки про визначні пам'ятки архітектури. І кожен, проходячи поряд, зможе прослухати цікаву інформацію. Та передусім на запровадження таких маячків чекають люди незрячі.
Якщо взяти тростину та взяти цей пристрій, Bluetooth маячок, то це взагалі облегшить життя незрячих, і я думаю, що це буде втілено в життя.
Дмитро Святненко та Андрій Поставець, Т С Н один плюс один.